Вітаю вас, друзі! В минулому відео я розповідав про оцей світильник B K сто, для чого він мені потрібен і де я його буду використовувати. А зараз ми поговоримо про те, як я його буду заряджати. Я казав, що хочу купити собі модуль заряду. Купив собі такого от модуля заряду з функцією захисту від перезаряду. Що у нас тут є? У нас є, можна заряджати його від сіті через Type-C. Також тут ще теж є вход для заряду по бокам плюс-мінус. Отут у нас B плюс B мінус, це у нас виход на батарею. І також є out плюс і out мінус. Це виход на ці, на нагрузку. Що я хочу зробити? Поекспериментувати з цим світильником. Хочу зробити цю плату, встроїти його всередину, щоб можна було заряджати його від сіті. І також, щоб можна було захистити батарею від перезаряду, розряду. Бо я так поняв попередньо, що тут не, не дуже є такий захист, хоч може і є, я не знаю, я в той схемі не розбираюсь, так що якщо хтось розбирається в схемі, то скажіть мені, правильні ли у мене думки чи ні. Але в чому я більш-менш впевнений, в тому, що він точно батарею не пошкодить, хочу зробити таким чином. Е, отут, де, хоча не знаю, потрібно робити так чи ні, може колись воно і пригодиться. Е, сонячної батареї провода пустити сюди. Це буде як вход на зарядку. Ну, відповідно, що звідси буде B плюс B мінус виход на батарею. А отут, де є out плюс out мінус, це буде вихід на плату, яка тут є. Ще нібито як будто плата була з цього. Вихід з цієї сонячної панелі. Ну, побачимо, як воно буде працювати. Це у мене такі думки. Зараз побачимо, як воно в мене вийде. Знайшов такий невеликий кусочок проводу, це у мене залишався ще від, по-моєму, від стопа. Я робив на свій електровірну, це залишки кабеля, він якраз мені підійде. Січення там плюс-мінус таке, як і в цьому світильнику, навіть, напевно, навіть краще. Та мені там небагато, мені треба буквально тільки, тільки трохи там вихід на цього з плати на, на цю плату, яка тут є всередині. А так там є провод, який буде йти до батареї. І від нагрузка буде йти на цю плату через цього е, всякого сонячної панелі. Ну, в основному заряд у мене, звісно, буде від сіті, але то на майбутнє, може, колись я його десь і буду використовувати на вулиці. Хай, в принципі, буде вже зроблена і така система. Побачимо ще, чи воно буде у мене працювати так, як хочу, чи ні. А ви, звісно, пишіть коментарі, як вам така думка, <laughs> чи все правильно роблю я, чи ні. Я, якщо чесно, то електрик не дуже, але люблю щось таке попробувати, поекспериментувати. Так думаю, де його краще причепити. Де я можу робити отвір? Ну, десь, напевно, такого тут. Бо тут уж боку краще. Відповідно, чи все, все ж таки заляється клеєм, що воно буде тримати, щоб воно нікуди не ділося. Таку батарею. Ну, напевно, тако краще трошки нижче, щоб воно не заважало один одному. Чим зробити тут отвір? Тако легесенько, щоб він нікому не заважав. І нічого не пошкодити. Так, щоб ця кришка ще лягала плотно. Напевно, з цієї сторони. Бо тут щось воно не так плотно лягає, як мені би хотілося. Напевно, краще з цієї сторони поставлю. Такою. Да, поближче до, до шурупу, щоб він його притягував. Попробую якось зробити отвір легесенько. Хм-хм-хм, пу-пу-пу, пу-пу-пу. У мене такого сверлишка маленького, звісно, немає. Треба буде, напевно, нагріти таке шило. Да, візьму зараз нагрію шило і легесенько тако зробимо вихід, а там підправимо. Надфілем направ підправимо і зробимо гарний отвір. Ну, а інакше ніяк у мене не вийде, да, тільки так. Зробимо вихід, припаяємо провода і вже тоді заклеїмо його термоклеєм, щоб воно гарно тут було закріплено. Так, думав, що цією штукою вийде щось зробити, але <laughs> але ні. Все ж таки прийдеться, все ж таки прийдеться, напевно, як я попередньо думав. Було б непогано, якщо в мене була б маленька, чи знаєте, як міні-дрель, тримель, міні-гравель його ще називають. Але в мене такої штуки немає, так що приходиться щось вигадувати. Зараз би малесенько жик-жик-жик, зробив би пару отворів, зашліфував би, і все було чудово, але ну, можна, можна, в принципі, <laughs> попробувати взяти у дружини, вони там для того ж там пиляють щось там з ногтями, теж роблять якісь приколи свої. Можна в неї, в принципі, взяти. Але є велика вірогідність, що за це можна отримати по шиї. <laughs> А з іншого боку, я ж їй дарував ту спеціальну установку.
Значить, в мене, в мене типу є на нього права, як мінімум п'ятдесят процентів, да? <laughs> Що я можу ним користуватися, але все ж таки, я думаю, що це їй не дуже сильно сподобається, так що можна хапанути ляща <laughs> по шиї, так що не будемо портити її інструмент, бо він не призначений для того, щоб пиляти пластмасу, а пиляти тільки ноготки. Ну, ми попробуємо і так це зробити. Хоча ідейка була непогана. Ще ж би тільки шур-шур і готово. Можу взяти ножика побільше. Але не дуже хочеться давити, щоб ця пластмаса не, не луцнула мені тут в руках ще. Ще дасть тріщину. І всі, всі мої старання підуть котові під хвіст. Да, дремель все ж таки потрібен для таких речей. Ще ж би шур-шур, раз, два і готово. Все би чудово вийшло. Щось таке можна, в принципі, зараз попробувати різканути, <laughs> поки вдома нема нікого. Але потім, потім буде погано. Ні, звісно, я жартую, але брати той інструмент я точно не буду. <laughs> Він для таких речей не предназначений. Так що будемо все це робити вручну. Що, перший раз чи що? Е. Ось такі речі довелось робити вручну без спеціального інструменту. І нічого, все виходило. Так що і зараз у мене все вийде. Так, ну ви пишіть коментарі, як вам така ідея. Було би цікаво почитати. О, дивіться. Щось діло буде. Отвір зробимо по-любому. Правда, який? <laughs> Гарний чи не дуже, то вже таке. Але щось все рівно вийде. Головне, щоб ще світло не вимкнули, то доведеться потім цю процедуру трошки відложити на інший час. Когось би великого, хоча б канцелярського ножика, ну такого також немає, він був, але він вламався, своє вже віджив. О, дивіться, нічого собі щось виходить. Плюс, мінус. Мінус, плюс. М-да. Ну, поки ще. Поки ще далеко.
Ну, от. В принципі, то, що я і казав. На самому цікавому місці, да? Вимкнули світло. Я отвір ще до кінця не доробив, так що перенесеться ця процедура трошки на, на потім. Ну, я думаю, що через години чотири вимкнуть світло. І ми сьогодні хоча б один, ну то що хоча б один точно сьогодні ми зробимо, це по-любому. Можливо, і два встигнемо. Так що чекаємо світло і далі продовжимо. Так, вирішив я не чекати, поки дадуть світло. Е, можна ж, поки не втрачати час, а доробити чи е, вихід, який мені потрібен, отвір зробити до кінця. Е, ну, а потім вже, щоб паяти, то, звісно, доведеться чекати світла, так як у мене немає акумуляторного паяльника. Згадав, що в мене є ще е, кусок ленти. Правда, трошки перегорівши, але то таке. І акумулятор. Також я колись робив отакий от настольний світильник, трошки кому вже підсівший, але цього світла мені вистачить. Тут я робив таку штуку спеціально. Треба було, я вже розумію, що ленти треба, звісно ж, більше, щоб було трошки краще. Ну, акум сівший, правда, але він де, де що мені трошки підсвітить. Ну, я додав ще ленту. Також, як я робив оцей такий <laughs> міні-світильник настольний, переносний, то можете побачити також на моєму іншому каналі. Ссылочка буде в описі. А зараз, щоб не втрачати дорогоцінного часу, то ми будемо дороблювати цей отвір, підгонимо його під цю плату. Ну, а потім вже дочекаємося світла і будемо паяти. Поки не було світла, я підготовив отвори під зарядку. Тепер можна спокійно перепаювати.
Доробив я свої фонарі. Цього разу я ці два вирішив зробити трошки інакше, не, не відпаював більше провода з панелі, не пускав через модуль заряду, так і оставив їх, тільки пустив сюди з батареї і чи на зарядку, і звідси з плати виход на ці, туди на плату, де, був, де була батарея. І все, все працює, все заряджається. Так само і ці вже зібрав. Працюють, заряд іде. Правда, тут не дуже сильно видно, але там трошки видно, коли лампочка горить, що вже зарядилася. Зараз я вам покажу, як воно відбувається. Звідси видно, що тут червоним світиться діод. І звідси, в принципі, теж можна буде побачити його при бажанні. Він трошки просвітлюється. А то не дуже це і важно. Головне, щоб воно заряджало. І головне, щоб воно світило. На цьому у мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо пальці вверх. Ну і пишемо коменти, як вам така ідея. Хтось робив подібне, чи може я щось не так зробив спочатку, бо коли я кидав провода від панелі на цей, на плату, то щось пішло не так і там воно починало глючити. Я, походу, підпалив плату. Я вирішив уже, ну, заряджати воно заряджає, але не хочу вмикати всю систему, прийшлось кидати доповнительний провод. Але це лишній, як то кажуть, геморрой, то я вирішив вже подалі в других світильниках не чіпати панельку, так її там оставити. Все одно я буду заряджати через цей, через двісті двадцять, і пустив сразу сюди і звідси акумулятор на зарядку. Все начебто не складно, повинно працювати. Коли акумулятор вже заряджений, то він горить діод синім, і в принципі його звідси також видно.